Ласкаво просимо до другого епізоду нашого дослідження Сі». Папської енцикліки про екологічну кризу, у попередньому епізоді ми розглядали перший розділ Лавдато Сі, що відбувається з нашим спільним домом. Консультуючись із найкращими науковцями світу, папа Франциск визначив низку екологічних викликів, які постають перед людством і творінням. Доктор Філіп Сакімото, астрофізик і колишній науковець НАСА, та видатний еколог Пітер Пребл, досліджували рік. Ізні глобальні екологічні проблеми, використовуючи наукові дані та спостереження, Ми також виявили, що Влавдатосі, Папа Франциск, чітко стверджує, що зараз ми є свідками одної комплексної соціально-екологічної кризи. Він критикує тих, хто ігнорує проблеми зміни клімату та особливо їхній вплив на бідних. Крик землі та крик бідних це один крик, особливо в країнах, що розвиваються, тому що становище людства та природного середовища погіршується разом. У цьому епізоді ми розглянемо другу главу Євангелія Створіння та третю людина як корінь екологічної кризи. Ми заглянемо у мудрість біблійних підстав, зокрема у «Буття» розділ 2 стих 15 завдання порати та зберігати. І як воно стосується громад фермерів у Саскачевані. ми довідаємося про цінність Божих творінь, яка абсолютно не залежить від нас і нашої потреби в них. Ми завершимо другу частину розглядом дуже важливої концепції антропоцену та наслідків життя людини на нашій планеті. Енцикліка енциклика заохочує нас поглянути на основу наших вірувань. Спираючись як на святе письмо, так і на традицію, щоб допомогти християнській спільноті зробити значний внесок у турботу про наш дім. Релігія розвивається у відповідь на зміну духовного досвіду віруючих у різних культурах і на постійне переосмислення священних текстів. Визнаючи це особливе історико-культурне явище, папа Франциск по новому тлумачить привілей панування людства над Божим створенням, Натомість, наголошуючи на нашому взаємозв'язку та стосунках любові між творцем і його творіннями, він нагадує нам про наш обов'язок здійснювати відповідальне управління та гармонійно співіснувати з усім творінням. Це глибоке універсальне сопричастя має поширюватися на всіх живих істот. Любов, повага, справедливість і співчуття повинні проявлятися. До найслабших серед нас папа Франциск пояснює причину запитання єпископів нової Зеландії, що означає заповідь не вбити, коли 20% населення землі споживає ресурси в таких масштабах, що позбавляють бідні народи та майбутні покоління можливості вижити. Папа Франциск кидає нам виклик, коли заявляє, що ми повинні поважати всіх живих істот. У нас лише одне серце, і та сама вбогість, що змушує нас погано ставитися до тварин, невдовзі проявить себе у стосунках з іншими людьми. Кожен прояв жорстокості щодо будь-якого створіння суперечить людській гідності. У другому розділі Євангелія створіння папа Франциск стверджує. Що творіння є не тільки добре, але воно є також доброю новиною. Фізичний світ був створений актом любові з боку Бога. Творіння це історія любові Бога до людства. Він стверджує, всесвіт не виник у результаті випадкового прояву всемогутності, демонстрації сили чи бажання самоствердитися. Творіння належить до порядку любові, любов Господня це фундаментальна. Рушійна сила в усіх створених речах. Папа Франциск продовжує у поетичний спосіб: цілий матеріальний всесвіт промовляє про любов Бога, Його безмежну ніжність до нас, земля, вода, гори, все це. Ласка Господня, цей люблячий Бог закликає людство порати і доглядати сад світу. Як пояснює папа, порати означає вирощувати рослини, орати або обробляти, а доглядати означає дбати, захищати, наглядати і зберігати. Іншими словами, людська діяльність полягає в сприянні здатності землі вирощувати рослини для прийдешніх поколінь. Подивімося, наприклад. Фермерів у Саскачевані, які намагаються жити за цими принципами, мене звуть Дерен Колєзвуть Я тут Я на нашій фермі біля Дандорн Саскачеван. Велику частину свого життя я був директором з досліджень у національній спілці фермерів. Зараз я працюю з ними над питанням кліматичні зміни та сільське господарство і закінчую писати книгу про цивілізації та енергетику. Ми стоїмо перед нашою стайнею. Вона не була зроблена для молочної худоби чи будь-якої іншої великої рогатої худоби. вона була збудована для коней як тягової сили для ферми. Гадаю, іронія полягає в тому, що цю стайню було завершено в 1918 році, саме в той час, коли коней замінили трактори, і ми розпочали сторічний процес введення все більшої кількості викопного палива, в сільське господарство. Звичайно, я не намагаюся створити враження, що фермерство це погано. Наша система виробництва продуктів харчування робить багато правильного, але як і кожна частина нашої економіки та суспільства, за останні 100 років вона дуже узалежнилась від викопного палива. Величезна кількість енергії та матеріалів потрібні для виробництва їжі цілій харчовій системі потрібно близько 13,3 калорій, в основному з викопного палива, щоб отримати кожну калорію, яку ми споживаємо. Добрива, як і азот, насправді є продуктом викупного палива. Якщо ви зайдете на фабрику з виробництва азотних добрив, то з одного боку побачите велику трубу для природнього газу, а з іншого велику трубу для подачі водного аміачного азоту. Отже, ми справді перетворюємо викупне паливо на добриво на їжу, і ці витрати, які ми вкладаємо, є також дуже великими. Якщо ви подивитесь на чистий дохід ферми, ви побачите, що валовий дохід зростає. Стає дуже швидко, але чистий дохід залишається незмінним. Якби ми змогли зменшити використання ресурсів, ми б одночасно зменшили викиди, але ми також маємо хороші шанси збільшити чистий дохід ферми. Отож, я вважаю, що основою рішення є низькі затрати сільського господарства. Сільське господарство з низькими затратами має потенціал для отримання високого чистого доходу та низьких викидів. Трохи вологи тут. Яра, пшениця. Це хороший посів. Досить стійкий. Він досить стійкий до посухи та бур'янів. його досить легко вирощувати. Гарний посів. І це один із основних продуктів на органічних фермах. Мене звуть Ян Кушон. Я займаюсь органічним виробництвом поблизу Оксбоу заскачувань з 1985 року. виріс на цій фермі на початку 1920-х років тут оселились мої дідусь і бабуся, батько й мати провадили тут фермерство і виховали п'ятьох дітей ми обробляємо 4400 акрів землі. Все органічно. Вся наша ферма займає майже 6000 тисяч акрів. Наші оброблені гектари зазвичай посівають пшеницею, вівсом, горохом, сочевицею, коноплею. У нас також багато насіння люцерни. на нашій фермі. Ми вирощуємо багато сидератів, щоб покращити ґрунт і захистити його. Ми намагаємося і далі вивчати сільське господарство та розвивати наше розуміння і ставлення до того, як ми його ведемо, та що працює і що не працює. За останні 30 років ми спостерігаємо набагато більшу мінливість погоди. Ми бачили багато рекордних погодних явищ. Я не сумніваюся, що наш вегетаційний період довший і тепліший, ніж раніше. І немає сумніву, що наш клімат змінився. Якщо ви хочете знати щось про землю, якщо ви хочете знати про зміни, які відбуваються, поговоріть з кимось, хто працює на землі. Вони можуть розповісти вам, що бачать. Вони хороші спостерігачі. Мій батько був волонтером спостерігачем навколишнього середовища Канади з 1949 року. спостерігається тенденція підвищення температури за цей період мені 101 плюс шість місяців, здається. Я зацікавився ще хлопчиком, слухаючи батька. Мій батько добре знався на погодних явищах. Мене зацікавив опадомір. я написав метрологічній службі і запитав, де я можу дістати офіційний опадомір. І вони сказали, що надіслю цього, і надіслали. Я фіксував ранкову температуру та опади, що випали напередодні. дані свідчили про потепління клімату. І я про це говорив. І нам краще усвідомити цю проблему, тому що ця країна може стати дуже сухою, перш ніж ми зрозуміємо всю небезпеку. І для вирощування врожаю нам буде потрібен дощ з точки зору навколишнього середовища воно доволі стійке. Однак єдине, що нам потрібно, це вологість і досить стабільні умови вирощування для фермерів. І якщо це стане проблемою в умовах зміни клімату, то це призведе до доволі серйозних наслідків для фермерів. Клімат – достатньо важлива тема. Нам краще усвідомити це, тому що є спроби уникнути проблем за допомогою різних методів якщо ми збираємось щось зробити щодо зміни клімату, то нам доведеться знайти спосіб використовувати набагато менше викопного палива у нашому житті. Сільське господарство дуже залежить від використання викопного палива. В цьому немає сумніву. у 1950-х роках. У цьому районі було виявлено нафту, і він став досить значним нафтовидобувним місцем. Насправді це свердловина, копалини якої належить моїй сім'ї. Це одна з мінеральних свердловин, які є на нашій фермі. Тут досить велика індустрія. Багато моїх друзів і знайомих працюють у нафтовій промисловості. це значне джерело доходу, і важко уявити, який вигляд мала б ця територія без нього. Нам хочеться вірити, що ми захищені від цього і живемо в нібито такому раю. Однак ні, у нас багато машин. Транспорт є великою проблемою в заскачуванні. Ми велика провінція, розкидана. Люди повинні їсти. Вони повинні платити оренду. Вони повинні платити за іпотеку. І вони хвилюються за свою роботу та свої доходи. Це дуже обґрунтовані побоювання, тому ми не повинні ставитись до них легковажно. Але Ми також повинні думати в довгостроковій перспективі. Ми повинні розуміти те, що у нас є лише одна планета. Подумайте, як довго ми можемо видобувати її ресурси, засмічувати її і сподіватися, що вона буде робити те, що вона повинна робити для нас? Органічні фермери зробили певні кроки до зменшення споживання енергії та впливу на навколишнє середовище. Найбільш очевидним є те, що ми зменшуємо фермерське використання синтетичних хімікатів і добрих. По суті, маю на увазі розробку системи, яка використовує якомога більше природних ресурсів ферми розробку сілозміни, яка забезпечує управління родючістю та боротьбу зі шкідниками, а також використання великої різноманітності методів для створення ґрунтів для продуктивного виробництва врожаю. Це критично для всіх. насправді це критично важливо і для тих, хто не займається сільським господарством. Я хочу показати своїм друзям, сім'ї та знайомим, що вартість того, що ми отримуємо з цієї свердловини, буде набагато меншою ніж вартість усіх продовольчих культур. Які будуть вирощуватись на цій землі. Сподіваюся, наступні кілька тисяч років цінність того, що є в землі, важлива, але цінність ґрунту та виробництво продуктів харчування стане набагато набагато важливішим у довгостроковій перспективі. У Лавдаду Сі, Папа Франциск відходить від колись панівного на заході погляду на тварин, як на тих, ким можна користуватися. Чи одноразових і натомість відкриває нову еру в підході католицької церкви до світу природи? світ тварин, лісів, гір і вод є нерозривно пов'язаним із божою доброю новиною для нас. Він виражає таємницю спасіння та бере у ній участь. З таким підходом папа Франциск приєднується до стародавнього християнського вчення про роль тварин, вчення, яке зберегло східне християнство. Відповідно до ранніх писань, які датуються задовго до розколу між сходом і заходом у християнстві, тварини володіють як емоціями, так і інтелектом посилаючись на опис творінь у римлян вісім, які очікують, стогнуть як доказ, святий Григорій Назіанський і святий Єфрем Сирійський розглядають тварин як істот, які відчувають. Святий Іриней, якого високо цінують і східна, і західна церкви, бачав у тваринах глибоку психічну інтуїцію та сприйняття. Подібним чином святий Василій Великий сформулював такі центральні теми: близькість створінь, основана на спільному походженні від Бога всіх створінь, протистояння несправедливості та всьому неправильному, визнання страждань створінь побратимів і відмова від. Цілковито інструменталістичного погляду на тварин на користь визнання того, що вони також живуть для Бога, Святоотцівський погляд на тваринний світ як чутливе інстинктивне відображення Божого акту любові до творіння є біблійним. Святий Йоанн бачить, як усі створіння беруть участь у поклонінні. Пророк Агур говорить про мудрість мурашок, борсуків, сарани та павуків. Йов наказує своїм друзям шукати правду у тварин. Спитай лиш у тварин, вони тебе навчать. У птиць небесних і тобі сповістять, або повзунів вони тебе повчать, і риби в морі тобі повідають. Для всіх цих біблійних письменників і святих оців, тваринний світ має як інструментальну, так і власну внутрішню цінність. Цілісне охоплення всього створіння залишається потужною складовою східного християнства. хоча митрополит Джон Зізолас визнає, що сильний негативний вплив платонічного гностичного дуалізму на сприйняття матеріального світу увійшов у церкву на ранньому етапі. Однак платонівський дуалізм отримав значний подальший розвиток на Заході через Августина та Боеція. через це теологи та філософи, такі як Тома Квінський, Кант і Декарт, заперечували будь-яку внутрішню цінність, справедливість чи милосердя тварин, і, що важливо, заперечували здатність тварин відчувати біль. Таким чином, чітко ієрархічний погляд на все створіння, відоме як ланцюг буття, утвердив бачення тваринного світу як підлеглого людству. В результаті заповідь Адаму і Єві у книзі буття 1.26.28. панувати над природою перетворилась на те, що папа Франциск називає тиранічним антропоцентризмом, байдужим до інших створінь. Чіткий заклик папи Франциска в Влавдату Сі відмежуватися від експлуататорського ставлення до тварин і нешанобливого ставлення до більшої частини живих створінь узгоджується з сучасними. Вченнями східного християнства, заснованого на ранній християнській церкві, святий Атанасій стверджує, що жодна частина творіння не позбавлена його. Він наповнив усе всюди. Митрополит Каліст Твер писав. Що тварини є святими, і тому те, як ми ставимося до них, безпосередньо стосується нашого християнського життя, оскільки ми маємо пастирську відповідальність перед живими істотами, домашніми і дикими тваринами, яких Бог дарував нам як супутників для східної церкви. Можливість панування на землі є найвищим актом милосердя, дотриманням Божої заповіді в Едемському саду. Рати та доглядати, як пояснює митрополит Каліст Вер, здійснюючи наше панування над тваринами, ми повинні виявляти таку ж лагідність і любляче співчуття, які сам Бог виявляє до всього створіння. Наша душпастерська відповідальність починається з визнання того, що природний світ є космічним храмом, в якому тваринні істоти та люди однаково покликані перебувати у стосунках з Богом. Повних молитви та хвали, усвідомлення тварин не тільки як наших співпоклонників Бога, але як особливо уразливих, вимагає співчуття і не тільки. Святий Ісаак Сирійський нагадує нам: гноблення викорінюється співчуттям і самозреченням. Самозречення або аскетизм є ключовою складовою способу життя східної церкви. Це не крайній аскетизм, а просте життя, зосереджене на потреба а не на бажання, хоча деякі дії можуть бути законними, вони не обов'язково є доцільними. Жодного разу нам не дозволяли вбивати тварин, щоб потурати пристрастям і гріхам жадібності чи жаги до крові. Ми повинні ставитися до тварин з любов'ю, співчуттям і милосердям, коли вони живі. І якщо їх потрібно вбити. Папа Франциск погоджується, кожна спільнота може взяти з земних щедрот стільки, скільки їй потрібно для існування. Однак вона також зобов'язана захищати землю і забезпечувати її родючість для прийдешніх поколінь. Баланс, який папа називає делікатною рівновагою між створіннями, Ранні християни, а потім і східні християни дізналися про взаємозв'язок цю делікатну рівновагу, Вагу усіх створінь, читаючи книгу природи, навіть святий Тома Квінський вважав книгу природи одкровення. Посилання папи Франциска на Євангеліє про створення є досить знайомими для східної церкви. за словами святого Йоанне Ліствичника, у тваринному царстві немає нічого без порядку або мети. Кожна тварина несе в собі мудрість творця і свідчить про нього. Бог наділив людей і тварин багатьма природними якостями, такими як співчуття, любов та почуття. Як відомо папі Франциску, сучасна наука зараз також читає книгу природи і приходить до подібних висновків. Багато видів мають мову, інтелект, раціональне мислення, самосвідомість, креативність, використання засобів, люблячі сім'ї, а також здатність відчувати фізичний біль і досвідчувати психологічні страждання. Таким чином, папа Франциск прагне відродити в Риму католицькій церкві те саме передбачає. Яке лежить в основі погляду східної церкви на тваринний світ, усе творіння. Як люди, так і інші живі істоти становлять одну пастку, одне єдине тіло вірян, які прагнуть прославляти Бога, щоб так і було, потрібне співчуття, повага і, передусім, примирення. Хоча дехто в християнській спільноті вважає зміну клімату науковою проблемою, папа Франциск та східна церква не погоджуються з цією думкою. Митрополит Каліс Твер нагадує всім християнам: це вчення належить не тільки православній чи східній церкві, воно також є частиною нашої християнської спадщини. Тварини є частиною Божого творіння, і ми, люди, несемо Богом дану відповідальність за створіння, і відразу розуміємо, що це як моральне, так і духовне питання. У цьому епізоді ми розглянемо третій розділ Людина як корінь екологічної кризи. Папа Франциск визнає наш час часом антропоцену, епохи людини. Люди зараз стали головною планетарною силою і справді є силою, на яку треба зважати. Едвард Велсон у своїй книзі. Майбутнє землі, наша планета у боротьбі за життя, описує цю епоху як час, коли планета існує виключно завдяки нам і для нас. Для папи першопричини екологічних викликів почалися з концептуальної проблеми сучасного антропоцентризму. Це неймовірно важливо, оскільки вказує на те, що фундаментальною силою, яка діє на землі в даний час, є людство. Ми більше не біологічна діюча сила, яка творить зміни тут чи там на великій ділянці. Ми є геологічною діючою силою, яка змінює фундаментальні процеси на землі. Ми змінюємо океани, ми впливаємо на зміну клімату. Ми впливаємо на фізичну землю. Це не тільки неймовірна гордість, але й неймовірна небезпека. Це призводить до переміщення людей, збільшення конфліктів, збільшення штормів і посух, величезний вплив на бідність, здоров'я та добробут. Це цикли, які потрібно приборкати якнайшвидше. wants to